67-річний Михайло Барчук з Обертина вже понад півроку перебуває у хоспісі. У чоловіка, за його словами, проблеми із колінами. Він не може ходити. Його хворобу загострили хвилювання та тривожність через повномасштабну війну. Про своє життя тут розповідає так.
Лиш тут, що біда, аби ще якийсь був лікар-травматолог тут йому. О, все би було добре. Бо в мене практично травматолога треба на коліна. А тут терапевт є хороша лікарка, Ірина Васильівна, нормальна. Кожен раз приходить, подивиться, послухає. Так що за життя нема ще що турбувати. Таблетки дають, як треба, та й так живемо.
Івана Бочкур 7 років працює у хоспісі медсестрою. Її обов'язки – видавати ліки, годувати, перевдягати та наглядати впродовж дня за станом пацієнтів. Каже, з кінця лютого фізично працювати стало важче, адже одна медсестра доглядає до 20 пацієнтів одночасно.
Воно так, воно важко. Коли ти чуєш ці сирени, коли хворі на тебе дивляться такими жалісливими очима і не розуміють, що з ними робиться, і відповідно і їм треба, їх потрібно заспокоїти. І самому потрібно взятися в руки, вдихнути, видихнути, все добре, все спокійно, все мине. І так, в цьому плані стало важче.
А зараз в обласному центрі паліативної допомоги, який розрахований на 30 ліжок, перебувають 33 пацієнтів. За словами директорки обласного центру паліативної допомоги Ірини Слугоцької, від лютого кількість невиліковно хворих на Прикарпатті збільшилась вдвічі.
Оці два пакети. Паліативній допомозі є два пакети.
Найбільше навантаження відчувають мобільні бригади, які до кінця лютого обслуговували до 60 хворих.
Ми відчуваємо нестачу місць. Зросла потреба на стаціонарну допомогу в першу чергу, а на мобільну просто вони перевантажені зараз. Тобто вони мають в 3 рази більше відвідувань, ніж вони мали до війни. Тому однозначно, що це все створює велике таке напруження на персонал. Пацієнтів є 87 на місяць. От вони мають приблизно таку кількість пацієнтів, а виїздів мають понад 200, там 240-247 на місяць виїздів. І це в нас є дві бригади.
За словами Ірини Слугоцької, частиною ліків заклад забезпечений повністю, але є препарати, яких не вистачає, наприклад, від нейропатичного болю.
Навіть, можливо, на території
Також зараз розробляють електронну базу, в яку внесуть інформацію про всі заклади паліативної допомоги, зокрема й зруйновані та закриті через бойові дії.
інші райони беремо. Донецький, Богородчанський.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.